Які в бустері є ще функції? Дивіться, крім прямої функції, зарядка автомобіля, не зарядка, цей, старт автомобіля чи мотоблока, ну, в общем, якоїсь техніки, якої сів акумулятор. Безпровідна зарядка, показував в попередньому відосі. Далі, якщо нажати оцю кнопочку, пімпочку, показує заряд, це я три рази, три-чотири заводив мотоблок і телефони блимав, заводив. Якщо нажати, потримати її, включається фонарик. Переключається на мигання. Я не знаю, SOS, напевно, воно пускає, що видно? Видно ніби. Щоб виключити, нажимаємо, тримаємо. Ну і ще плюс, дивіться, збоку роз'єми. Type-C для того, щоб його заражати, оцей бустер. А ну виключайся вже. Так, виключайся. Все, ніби виключився. Type-C, щоб його заражати. USB, USB 1 out, USB 2 out. Це щоб зарядити типу функцію павербанка. Ну, понятно, що за 5 тисяч ніхто не буде купляти цей бустер, щоб його використовувати як павербанк, але сама функція є. Може, десь в скрутній годині може і пригодиться. Так, ну, в принципі, ніби все по функціях. Бустер, зарядка бездротова, зарядка дротова, фонарик. Ну і ще дивіться, якщо напали на вас якісь собаки, можна взяти і кинути тако по тих собаках його. Все, по комплектації йде в комплекті Type-C, щоб його заражати. Крокодили отакі вого, щоб машину запускати. Інструкція, яку я поки що не читав, тут ніби і так все понятно. Ну, ніби все, так. Кому цікаві характеристики, отакі во характеристики. 0,65 кг. Ну все, якось так. Що ще кого може цікавить, питайте, розкажу, покажу.